Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой зустрівся з президентами 17 регіонів країни, аби обговорити плани щодо оподаткування та економічних реформ. Після заяв про позачергові вибори у Країні Басків та Каталонії для нього особливо важливо створити враження стабільності та єдності в країні.
La Conferencia de Presidentes ha expresado su compromiso con la
Конференція президентів ухвалила рішення про монетарну консолідацію.
Esto creo que es muy importante.
Це дуже важливо, адже це допомагає зміцнити впевненість у можливостях нашої країни.
Esto ayuda a la confianza en nuestro país. Nosotros estamos comprometidos con la consolidación fiscal y, por lo tanto, con la reducción del déficit público.
Всі ми підтримуємо консолідацію, а отже, скорочення бюджетного дефіциту. Між тим, іспанська преса повідомляє про те, що Мадрид готовий просити ЄЦБ про допомогу вже наступних вихідних. Цю думку не поділяє колишній прем'єр Хосе Марія Азнар.
Spain has the capacity to live the crisis well. No? I hope that the decision not in Spain, but it is so strong that it is not necessary to talking about a bailout of Spanish economy.
Іспанія достатньо сильна, аби подолати цю кризу. Сподіваюся, що нам не треба буде говорити про зовнішню допомогу для економіки. Тим часом рівень безробіття в Іспанії зростає, черги до біржі праці стають довшими. За даними Міністерства праці, у вересні кількість тих, хто не має роботи, збільшилася на 1,7%. Сьогодні це 4 мільйони 700 тисяч людей.